Мої вітання. Це страховий патруль. Ми займаємось тим, що моніторимо дорожню ситуацію, щоб на конкретних прикладах розповідати вам про страхування цивільно-правової відповідальності. Цей вид страхування обов'язковий, відтак має бути прозорим та зрозумілим для всіх. Саме ми вам в цьому допоможемо. Поїхали! Мешканцям великих міст складно уявити день, коли б вони не побачили дорожньо-транспортної пригоди. Статистика говорить про те, що кожного дня в Україні трапляється близько 500 аварій, а часом і значно більше. Втім, маючи поліс автоцивілки, можна бути впевненим в тому, що в разі ДТП потерпіла сторона отримає відшкодування.
Патруль С. Отримана інформація про ДТП. Виїжджайте на місце.
На місці даної ДТП необхідно з'ясувати, чи вистачить винуватцю на відшкодування тих грошей, що передбачені лімітом відповідальності.
Ми маємо дорожньо-транспортну пригоду з двома учасниками – винуватцем та постраждалим. Нас цікавить, яким чином розраховується величина збитку, щоб розуміти, скільки в майбутньому може отримати відшкодування водій постраждалої сторони. За полісом страхування цивільно-правової відповідальності відшкодовується шкода, завдана постраждалій стороні. Тож у випадку, коли настає страховий випадок, тобто дорожньо-транспортна пригода, необхідно визначити величину збитку. Для цього проводиться експертна оцінка машини того водія, що є постраждалим в аварії.
Ну, величина збитку оцінюється згідно закону України про цивільну відповідальність. Перше, вона є це ремонт, тобто треба транспортний засіб встановити до того, як він був до ДТП. Друге, це є ті пошкодження, які були завдані транспортному засобу, якщо воно рятувалося в результаті ДТП. І третє, це є евакуація.
Якщо пошкоджений автомобіль постраждалої сторони був евакуйований на платний майданчик, страховик має відшкодувати й ці витрати. Для того, щоб оцінити пошкодження, автомобіль оглядає аварійний комісар. Після цього вираховується величина збитку, який було спричинено автомобілю. Здійснюється це за допомогою спеціальних комп'ютерних програм. Користуючись подібними програмами, можна достеменно порахувати вартість ремонту більшості авто, що експлуатується в Україні. Втім, може трапитись, що величина відшкодування, визначеного експертним шляхом, може відрізнятись від тієї суми грошей, за які справді можна відремонтувати авто.
Ну, найкраще врегулювання таких складних ситуацій це є те, коли страхова компанія акредитує СТО І працюють вони по договорам з СТО, де клієнт якби не попадає під оці їхні стосунки, де хто кому що винен або не хоче, ну, відшкодувати.
Разом з тим, якщо у власника автомобіля буде бажання відремонтувати його на іншій СТО, страховик має піти назустріч. Однак вартість робіт на такому сервісі не повинна бути вищою, аніж на СТО страховика. Якщо ж величина відшкодування не задовольнятиме потерпілого, він має діяти наступним чином.
А якщо клієнт є незадоволений відшкодуванням від страхової компанії, він може звернутися безпосередньо до самої страхової компанії з переліком тих запитань, що його не влаштовують, розрахунки, щоб йому надали роз'яснення. Якщо його не влаштовує відповідь страховика, потерпіла особа може звернутися до Моторно-транспортного бюро України за роз'ясненням. Якщо, наприклад, його це вже теж не влаштовує, є державні фінансові послуги або вже звернення до суду.
Моторне транспортне страхове бюро, як неприбуткове об'єднання страховиків, в обов'язковому порядку повинно розглянути вашу скаргу та врегулювати всі питання. Автомобілі учасників цієї дорожньо-транспортної пригоди вже не нові. Вони певний час експлуатувалися. Один більше, інший менше. Це може певним чином вплинути на величину відшкодування, яку кінець кінцем має отримати власник автомобіля, що постраждав.
Вартість матеріального збитку, тепер треба сказати, згідно методики авторознавчого дослідження, входить розрахунок вартості ремонту. Але в свою чергу сказати, що вартість матеріального збитку виплачується з урахуванням фізичного зносу автомобіля. Якщо в даному розрахунку присутні врахування зносу автомобіля, то ця величина різниця сплачує вже сам винуватець ДТП.
Тобто, якщо автомобіль постраждалого не новий, а наразі такими іномарки вважаються після 7 років експлуатації, а вітчизняні авто після 5, тоді вартість відшкодування розраховується з урахуванням зносу, який обчислюють фахівці. Відповідно, величина відшкодування, що сплачується страховою компанією, може бути меншою, аніж необхідно на ремонт автомобіля. Тоді решту має сплатити винуватець особисто. Так само може трапитись, якщо шкода заподіяна дуже дорогому автомобілю. Тож завжди потрібно бути уважним на дорозі. Також зверніть увагу, що за невелику доплату можна збільшити ліміт відповідальності. Докладніше про це вас поінформують у страховій компанії. В цій аварії постраждалий не лише отримав пошкодження свого автомобіля, він ще й заробив гулю на лоба. Чи може він розраховувати на відшкодування шкоди, заподіяної його здоров'ю? Полісом страхування цивільно-правової відповідальності це передбачено.
Якщо в дорожньо-транспортній пригоді постраждали люди, тоді за їх лікування сплачує страхова компанія. Незалежно від кількості постраждалих, кожен з них може отримати до 51 тисячі гривень відшкодування. Втім, всі витрати на лікування мають бути підтверджені документально.
Дуже часто люди розуміють це буквально, що за кожне ДТП потерпілому, якщо є травмований, заплатять 51 тисячу. Це не відповідає дійсності, оскільки законом передбачена верхня межа виплати. А як визначається розмір фактичний? Він визначається за лікування потерпілого, пов'язане з лікуванням витрати. Вони мають бути підтверджені лікарськими закладами, всі витрати, пов'язані з лікуванням.
Теоретично вітчизняна медицина безкоштовна, втім на практиці можуть з'явитись певні витрати. Виникає запитання, як у майбутньому звітувати перед страховою компанією про ті кошти, які було витрачено на лікування.
На жаль, це дійсно є проблемою, тому що законом чітко передбачено, розраховано на європейські стандарти, що якщо людина платить, то вона платить офіційно. Будь-які неофіційні проплати, а також будь-які проплати в якості благодійного внеску не можуть відшкодовувати за рахунок цього виду страхування.
З огляду на це потрібно зберігати всі чеки за ліки та лікування, бо інакше можна витратити гроші, а відшкодування не отримати.
Більше документів потрібно для страхової компанії, щоб визначити, який саме розмір збитку відбувся внаслідок пошкодження життя, здоров'я. Ви розумієте, що там треба, ну, людина лікується, отримує, купує лікарства, купує всякі ну, засоби для того, щоб відновити своє здоров'я. І все, що людина докаже страховій компанії, що вона понесла видатки в зв'язку з лікуванням, страхова компанія відшкодовує ці збитки.
Тож у випадку, якщо передбачаються стосунки зі страховою компанією, лікуватись краще в комерційній клініці, яка на кожну копієчку буде готовою виписати квитанцію. Водночас потрібно розуміти, що таке лікування може бути значно дорожчим.
В дорожньо-транспортній пригоді, на якій працювала команда страхового патруля, постраждалий не звернувся по оплачувану медичну допомогу. Тож страхова компанія винуватця ДТП відшкодовуватиме лише шкоду, завдану автомобілю потерпілого.
Отже, протягом сьогоднішньої програми ми з'ясували, яким чином оцінюється величина збитку, заподіяного в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яким чином відшкодовується величина збитку по майну, а також по життю та здоров'ю. Власне кажучи, наразі це все. Це був страховий патруль та його ведучий я, Любомир Шумаков. Включайте ближнє світло в денний час.